Всім привіт! Це я, Чмолік, це ще одна ігра, тут називається доволі лякаючий. Як то? Fear Assessment, типу лякаючий огляд, або якось. Є огляд, йой, що я говорю взагалі? Лякаючий, як то. О, тест, вот. Це тест містить матеріал, який може бути шкідливим або травмуючим для деякої аудиторії. Коротше, якщо вагітний чоловік, або, не знаю, новонароджений, тоді виключайте це відео. А ми будемо грати. Так, і, напевно, надіюсь, гра буде дуже крута. No dogs. Собаки не постраждали. Це є тест не вірус. Ніяка людина не була пошкоджена. Інформація не використовувалася, незнакома інформація. Надягніть навушники, в мене їх немає. І щось там. І затримай свої очі на екрані. Fear assessment, вот. Лякаючий. Оцінка страху, вот. Так, 40 секунд пройшло, тепер я можу казати, щоб YouTube мені. Йой. Розберемось по дорозі. Так, 40 секунд пройшло. Щоб я міг далі перестати хвалити. Все. YouTube мені задавав відео повністю. Він мені дав 20 показів. Спасибі тобі, YouTube, я тебе ненавиджу. Я надіюся, тебе більше ніколи не буде. Спасибі тобі за все. Якщо ви бачите обличчя праворуч, то означає, що ви переживаєте психоз і повинні негайно завершити тест і звернутися до допомоги лікаря з правої сторони. Окей. Ну що бачу? Що теж зупинити, все, я. Якого біса? Він хоче. Що? Що? Що за бурда? Він хоче знати, де я знаходжусь. Що? Press Space. Ніколи не дозволяти, все. Що за бурда? Почекай. Space. Press Space and audio rest. Що? Почекай, чекай, дайте перекладу, почекай, що за бурда? Натисніть клавіатуру, що відтворюється автоматично вимагає зображення. Що за був звук? Він хоче моє місце знаходження знайти. Десь це сьогоднішня дата. І година та сама. Ми почнемо наступний рівень через 10 секунд. Давайте почекаємо. Йде час. Що ми чекаємо? Давай, починай.
Click and нажимай на лице, давайте. Тут бачу. Це легко доволі. Тут також легко. Тут, напевно. Надіюсь, це лице. Так, добре. Що ще, де? От тут ще лице щось схоже, а от тут більше. Так, швидко, спідран цей тест. Це боже, easy. Я вже вмію такий тест проходити. Знову це. Саме інтересно, що ця ігра в Гуглі, але при тому, що вона платна. Але я її взяв безплатно. Чому мені одне й ту саму фото дають? Все інше. Так що вона поки що безплатно, тому і граємо. Так, і не забувайте заходити в мій телеграм, мій дуже хороший телеграм. Jesus. За хто був? Якийсь мужик. Ну там вже писало, як я вже казав, у мене є свій власний дисклеймер, якщо ви вагітний чоловік або новонароджений, не дивіться моє відео. Іменно вагітний чоловік, вагітний жінка можна. Рівень 1 закінчено, ура, все. Так, давай другий рівень. Знову 10 секунд треба чекати, поки. Так, наступний буде через 10 секунд, можна скоріше. Це виглядає як затягнути часу. Ну, давайте щось порозмовляємо. Чекайте, я вже казав чи ні? Я в мене взагалі не якийсь дивний день, чесно кажучи, був. Я спав сьогодні тільки 4 години, так що зашибісь. Я відчуваю себе нормально насправді, але якось бреджу. Ви коли-небудь відчували, що за вами хтось спостерігає? Так, звісно. <clears throat> Я вже якусь бурду просто говорю. Ай, мікрофон вдарив. Ви коли-небудь чули голоси свої мені? Ні, не чу. Ну, типа, що хтось казав, а ви не знаєте, хто це. Play into your mind. Це все в твоєму голові твоїй. Ти був. О! Where are we покуди? Я не можу прочитати, ти весь або наш, або хворий, і ми як то, зремонтуємо тебе. Залишайся на місці. Мене ремонтують? Ой, кілочка файна. Так, дай. Якби фігура з'явилася в куту вашої кімнати, що було би? Крик. Що би типу зробили? Заплакав би, кричав, молився, біг. Навіть не знаю, <laughs> ніби і молився би, ніби і плакав, ніби. Давайте. Побіг би від цього. Я прям зараз кут по кімнату подивився, такий випадок. Чи ти коли-небудь думав про те, що вас закатували до смерті? Я не розумію, що означає, тому ні.
О, давай далі. Ви відволікаєтеся і не звертайте уваги на оточення. Та, ні, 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 звертай увагу на оточення своє. Блін, там ж писало. Ти маєш когось, тобі кохану людину? Не, ви що, я сигма. Я ся бою жінок, все. Ех, ти хвилюєшся, ти маєш. Видбай по тварин. У мене є тварини, а, ну, та, по суті, так. Собак у мене немає, але є тварини, по суті. Рівень другий закінчено. Давайте наступний через 10 секунд. Чекаємо, поки цей таймер нарешті пройде. Так, давайте чекаємо. Ай-яй, все заглючило, значить переход на іншу. Which one? Один з них. Якийсь з цих. Так, якась дитина, ембріон, чи собака? Собака ліпше. Ну, як мінімум, це більш приємно виглядало, ніж то. Спасибі. Та, рівень четвертий. Слухайте. Не повірю, що ви можете перевірити аудіо. What the hell? Що звуки собаки? Так, якісь трохи аудіо. Піаніно. Ну що, хтось грає на піаніно і головою в нього довбиться, чи що? Все, зупинилось. Чекай, handle, що означає handle? Не можу перервати аудіо, що це означає? Перервати аудіо. Так, ну. Так, рівень п'ятий нібито. О, око. Привіт. Можна тикнути? Воно хоче використати камеру, ніколи. Воно камеру мою хоче взяти, зашибісь. Ей! Тут буду писати мені: «Чмолік спалив лице». Не дочекайтесь.
Так. Create. Ага, зроблений від якогось там Вайзмена. Я не знаю, що сказати. Я ніби не налякав більш так під кінець. Мені подобається, що вона взаємодіє з тобою. Вона хоче доступ до твоєї камери, доступ до твоєї локації. Це доволі прикольно. Скачайте. А, ще є повна версія. Ну, ми вже так пройшли. Все, загрузка знову для ігри. Окей. На цьому будемо закінчувати. Заходьте в мій телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал основний. Всім па-па!